Доброго дня, ми з України. І так, є вільна хвилинка, і я вирішив поділитися своїми спостереженнями, надати досить цікаву інформацію у вирощуванні хурми. Це буде цікаво як для продавців саджанців хурми, так і для покупців. Не секрет, що зараз хурма одна із самих таких культур, яку бажають посадити у кожному саду і по всій території України, як на півночі, як у центрі, на сході, на заході. Досить такими широкими кроками ця культура просувається дедалі на північ. Ну, але є тут досить такі деякі цікаві спостереження, які, щоб уникнути надалі різних спорів з продавцями і з покупцями, одні з другими, то я вам зараз розповім деякий випадок, який і змусив мене більш детально поглянути на вирощування надранніх сортів хурми. Тож усі знають про сорт, який я опублікував раніше у себе на каналі Первістка. На сьогодні цей сорт вже зареєстровано і він, правильна його назва Первісток Поділля. Так от, основна маса плодів дозріває у моєму саду на десяте вересня. Більшість вже все готово, яке можна до споживання. Тож у мене почали просити живці, мої друзі і знайомі. Я відправляв у різні куточки, різні регіони. І через е, декілька років один із моїх друзів зателефонував мені і запитав, чи не помилився я, чи правильно надав я сорт, тому що у його саду, також у таких ж схожих погодних кліматичних умовах, цей сорт дозрів на кілька тижнів пізніше, ніж мав би дозріти. Я також у своєму саду нащепив більше п'ять-шість дерев десь цього сорту, щоб мати чим раніше, але на той час у мене ще усі щеплені дерева не заплодоносили. Я бачив, що на первістку Поділля бруньки починають розпускатися майже на двадцять днів раніше, ніж на інших деревах. Тож я приписав це просто як ознака сорту. Коли ж уже заплодоносили через рік мої дерева нащеплені, я також побачив різницю від двох до трьох тижнів у дозріванні, але жодне дерево не дало плодоношення, яке б співпадало з дозріванням того самого десятого вересня. Тільки маточне дерево дозрівало в той час. Ну і тут, коли це все скласти докупи, то відразу мені стало ясно, що сам Саме раннє дозрівання плодів завдячує ранньому сокоруху самого маточного дерева, тобто корінь. На то працює ще й коренева система. Завдяки їй і починається раннє пробудження бруньок. Ну і тут же згадалося раніше, як сади яблуневі, грушеві щепилися на сіянцевих підщепах. В більшому випадку це були яблуні. Наприклад, у нашому саду було дванадцять дерев снігового кальвілю, і практично усі вони майже були різні. Деякі були меншого розміру, деякі дуже гронами родили і не росли великі, деякі були надзвичайно крупноплідні, з рум'янцем, великим практично на пів яблука. І це все було завдяки тому, що сіянцева коренева система, вона працює у кожного дерева по-різному. Ну і потім, як я почав більш детально вивчати вплив кореневої системи, тобто підщепи на різні культури, то тут стало все ясно. Саме коренева система багато, змінює багато ознак самого сорту. Ну, далі пішли яблука, груші, то вже вегетативні підщепи, там клонові, які практично зберігалися, що б ви не нащепили, і у всіх будуть однакові плоди і е, за розміром, і за смаком, і за забарвленням одного і того ж самого сорту. Що стосується хурми. Хурма поки що вегетативної підщепи немає. Усе щепиться на е, дику віргінку, і вплив має надзвичайно великий. І зараз коротко зі свого спостереження я розповім, що саме я помітив. У мене більше ста дерев щеплено, по-різному і щеплю, і бачу, е, дочікуюсь плодоношення. Якщо мені не підходить, я перещіплюю, але на сьогоднішній день я помітив, що на деякі підщепи не мають шансу на життя, тому що не тільки вони не дають раннього сокоруху, а і можуть значно підсилювати терпкість у різних сортах. Тож, по порядку. І так, зі всіх моїх щеплених сортів, які я мав на своїй ділянці, є два єдиних сорти, які абсолютно не дають терпкості на любі підщепі. Це Соснівська і Первісток Поділля.
Сроки дозрівання різнилися, але ніколи не було навіть при основі в самому кінці, коли споживаєш плід, залишається там, де плодоніжка. І от іменно в тому місці може бути терпкість. Так от, цих два сорти на любій підщепі вони ніколи не давали терпкості. Ну і завжди, за моїми спостереженнями, форма плоду і забарвлення залишалося характерно для того чи іншого сорту. Що стосується, наприклад, інших сортів. Мені дали скуштувати росіянку. Вона мені дуже сподобалася, практично була нетерпкою. І коли я нащепив її у себе в саду, вона настільки мала велику терпкість, що практично ми не могли її їсти. Вона в'язала, навіть спіла-спіла, і я перещепив іншим сортом, і також за пару років, коли він почав плодоношення, так само була нестерпна в'язкість у плодах. От то такі підщепи потрібно видаляти. Але це е, ну, не, не провина продавця, і просто випадок. Е, на сьогоднішній день от я знаю, що попит дуже величезний на саджанці хурми. Ну, а коли є попит, буде і пропозиція. І тільки за цей рік е, з кола моїх знайомих було продано більше ста тисяч насінин, тож за пару років попит буде покрито саджанцями і проблем з покупкою товарного якісного саджанця хурми не буде. А ось клонів буде дуже багато, тому що е, кожна підщепа має вплив. Як я вже сказав, терпкість може проявлятися у більшості сортів. Е, ну, що ще хочу сказати, ще дуже цікавий сорт чучупака. Це один із самих смачних і самих солодких. От також мені сподобалося на різних підщепах цукру, цукру накопичення якнайкраще. І з тим самим е, проявляється і терпкість. Терпкість проявляється. Тому я би рекомендував для тих, хто має свій посівний матеріал, тобто своє насіння, вибраковувати сорти дикі, які мають дуже сильну терпкість. А такі є. У мене самого такий був, і я його вже вибракував.
Для щеплення потрібно відбирати також віргінку з кращими смаковими якостями. Це буде впливати і на прищеплений сорт. А якщо взяти до уваги те, що пробудження різне у різних сіянців кореневої системи, тому потрібно підбирати для ранніх сортів тільки насіння з надранніх сортів хурми. Ну, а потім вже бачите, бо навіть у однорічних сі-, однорічних сіянцях досить чітко вже видно, коли вони проростають, коли набрякає брунька і відбувається ріст, то от навіть з одного сорту я висіваю дуже багато насіння, і навіть якщо взяти насіння первістки і е, висіяти, то, наприклад, зі ста насінин усіх проросших досить також буде великий різнобій у пробудженні кореневої системи. Тож на це потрібно звертати е, велику увагу. Особливо, я не думаю, що на це будуть звертати продавці хурми, бо вони закуплюють насіння, вирощують, продають. Це такий е, природній процес на цьому. Ну, але як ви надумали самі собі виростити як більш ранній сорт, то на це потрібно звертати увагу і брати насіння тільки з перевірених сортів, з надранніх, які можуть дати сіянці з такою, з таким пробудженням кореневої системи. Ну і ще хочу сказати, що з дві тисячі четвертого року по дві тисячі шістнадцятий я займався вирощуванням винограду і перевіряв дванадцять різних підщеп винограду. Саме на строки розпускання бруньки, на включення в природний процес після зимівлі кореневої системи. Що хочу сказати? Ну, досить цікаві спостереження, хто ще займається виноградом, то я поділюся і цією інформацією. Є такий, <laughs> як, є така підщепа Андрос. От у мене вони були висаджені, всі дванадцять підщеп були висаджені на одній ділянці. І перш ніж я почав щепити на них саджанці винограду, я перевіряв, коли почнуть розпускатися листя. Так ось Андрос дав найкращі результати. Десь в районі двадцяти-двадцяти трьох днів саме на Андросі було саме перше розпускання порівняно з іншими е, листочками. Далі йшов Добриня. Добриня десь порядка тижня десяти днів.
йшов вегетаційний процес у ньому, що також для, це підходило саме для теплиць, щоб мати як більш надранні, тому що у відкритому ґрунті, якщо посад-, прищепити і висадити ранні сорти на такому, ну, практично завжди будуть попадати під пізні приморозки, і не буде не те, що врожаю, а і досить проблематично вирощувати такі сорти. Треба навпаки затримувати розпускання бруньки, щоб мати хоч якийсь врожай. Ну, і що стосується для... Мені дуже сподобалася підщепа ер ер сто один чотирнадцять в цьому плані, тому що вона розпускалася разом із кореневласними сортами, але в неї було найшвидше визрівання лози і дозрівання урожаю порівняно з іншими сортами. От саме для північних регіонів і західних, де мало сонця порівняно з південними, я би радив саме щепити саме цю підщепу. Ну і ще така цікава була підщепа е, Кобер п'ять бе бе, то там практично вегетація абсолютно, її мог, міг зупинити тільки вже настання постійних таких вагомих приморозків. А так постійно качала, лоза визрівала слабенько. Це також підходило би дуже добре для півдня, що можна було збирати два урожаї, один основний, другий на пасинках, чи для теплиць, які ціло, цілий рік могли обрізатися і вирощувати, давати досить непоганий врожай. Тож різниця у пробудженні коріння є і є дуже велика. І ще що хочу доповнити, що підщепа має великий вплив на прищепу. Наприклад, якщо той самий первісток Поділля нащепити чи інший сорт на дичці, і пройде декілька років, і вже я бачу, навіть на сьогоднішній день з'являється дуже багато клонів, тому що по-різному. І це і розмір плодів може впливати на це, і терпкість, і цукристість може підвищуватися, то сам матеріал уже, який можна брати на щеплення надалі, він також уже набуває тих е, чи інших характеристик від впливу Це. І той клон вже може закріпитися і повторювати вже ті ознаки, які він набув, крім сорту, на самій цій підщепі. Так що я думаю, що досить багато буде поки що для хурми немає ще в природі вегетативної підщепи, що вона була одинакова. Тож усі покупці в основному, ви повинні бути готові, що десь в чомусь у вас не завжди буде повторюватись ті чи інші ознаки сорту, який ви купили. Тож всім міцного здоров'я, слава Україні і слава героям!